Яка любов, минула ціла вічність, як я любив, і марив день за днем, що все пливе, і пам'ять промине розлуку геть до титли й коми вивчену. А знову йду в ту келію між від журливої берези ждати буду якісь незвідані чуття приблудні, де цнота обертається на встид, а там розлуки буде на обох, а буде там і радості німої, всіма грудьми відчути довгий борг перед минулим з білим узголов'ям, де ще струмує двійко чорних кіз і двійко довгих рук пітьмою п'яних, і двійко устот пристрасті захланних спроваджують зненацька під укіс старої цноти, під печалі, під крило якоїсь річниці святої, що дарувала нам такі покої, де спать не сором і любить не встид, де можна все забрати і віддати, і серед ночі стратити межу собі самому. В друга, в жінку, в матір веде тебе за руку щедра й журна твоя кохана.